Друзі, привіт! Збираюсь на тій неділі на рибалку на судака і хотів вам показати, як я роблю поролонові приманки, поролонові рибки, двохкольорові і однокольорові. Як ви бачили, хто дивився мої попередні відео, то на поролонку судак прокльовував, ловив я. А саме ось на оцю ось я був піймав. Ось на таку поролоночку і на чисто жовту. Ну, зараз ми жовту з вами і зробимо. Так, для цього нам потрібно ось такий поролон. Це губки, ті, що мить посуду, різнокольорові. Можна зробити любого кольору, любого розміру і з двохкольорові комбінації любих кольорів. Так що губки у нас є. Потрібно двійні двійники, ось ті, що ось такі двійники. Тоже це все двійник залежить від розміру. Розмір двійника залежить від розміру, яку ви хочете зробити рибку. Ну, ще що складова. Ось такий у мене клей. Момент. Кристал прозорий, водостійкий. Ну, ножнички тут, червона нитка, голка. Ну, в процесі покажу. Так, друзі, давайте зараз спочатку зроблю я, як зробити, ну, не як зробити, як я роблю. Можливо, хтось робить іначе. Поролонову рибку однокольорову. Тобто беремо мочалку, ось кусочок поролона. І отак на іскосок відрізаємо. Раз. Ну і далі так нарізаємо, як вам треба. І вирізаємо вже вам рибку. Лишнє відрізаємо. Ось так. Можна отут ще трошечки зробити її тоншу. Ото просто полоску берете і розрізаєте, якщо багато робити треба. Я покажу, як взагалі робити, а то вже зрізаємо угли, щоб вона була у нас округлою. Ну, це так робить рибку. Я бачив приблизно так в інтернеті ролик. Це якесь не моє ноу-хау. А це ось так.
Так, ну ось. І обробили. Ось так воно під конус іде ось така рибка. І беремо наш гачок і міряємо, як він у нас буде, докуди нам розрізати. Ну ось, приблизно ось десь ось так. О. Ну і все. І тепер розрізаємо ось так. Ось, розрізали. Міряємо. Ой, прилипло. Це далеко, можна чуть-чуть видвинути. Ну, ось, отак виходить. Ну, а тепер нам треба просто це все діло склеїти. Беремо клей, трошки наносимо на гачок, зовсім трошки, чуть-чуть. І так само наносимо небагато тоненьким слоєм на, і так само з цієї сторони. Трошки почекаємо граминку, хай підсохне він. Отак, о. Потім беремо наш гачок, вставляємо його посередині, трошки прижимаємо і акуратненько беремо другу сторону. Ось так. І отак. Після того, як підсохло, кілька хвилин, так прижимаємо. Ну от, в принципі, і все готово. От і все. Ось виходить у нас ось така О. Ось така поролонова рибка. І повірте, на цей колір судак клює і не тільки. Повторюсь, розміру можна зробити любого. Так, друзі, далі ми тепер будемо робити двохкольорову рибку. Ну, ось я відрізав так само два кусочки. Все те саме. Тут ширше, тут уже. Ну, тепер нам треба тільки трошки зробити отак тоньше. Отут отак. Отак. Одну сторону ми тільки зрізаємо угли. Ось так. Ну, потім ми чуточку ще підправимо. Ну, це ось у нас приблизно одна половинка. Ну, а тепер зараз зробимо другу половинку. Бачите, ось розрізав, получиться ще на одну силіконку. І тут теж так підправляємо. Ось получилось дві таких у нас половинки. І нам треба оце все діло отак склеїть, щоб получилось у нас. Ну, зараз ми отут один край трошки довший вийшов, трошки товщий, ось так. Так, відкладаємо. Потім беремо двійничок. І ось у мене є така шерстяна червона нитка. Можна не обов'язково червону. Беремо, робимо ось таку петлю і натягуємо ось так на крючок. Ось отак. Затягуємо і все, і готово. Поки відкладаємо в сторону. Потім, друзі, нам треба намастити клеєм наш поролон. Повністю там, де ви оцю сторону, що будете склеювати.
Багато клею не потрібно. Так само і другу сторону. Можливо, не буду я сперечатися, хтось зробить набагато краще, якось не так робить. Ну, я роблю так і воно ловить. Можливо, я зовсім не говорю, ой ти гад, що треба робити саме, а просто показую, як роблю я. Можливо, комусь стане у пригоді. Так, ну, можна трошки і гачок небагато тут мазнуть. І трошечки отут можна і ниточку. Так, друзі. Ну ось, все в нас підсохло. І внизу у нас буде жовте. Тепер нам треба, ложимо ми отак ось гачок акуратненько, трошки прижимаємо і рівненько ложимо ось так ниточку. О, надо тут грамулечку ще мазнуть, бо не приклеїться у нас. Ой. Отут чуть-чуть на кінчик зверху нас. Тобто, друзі, ось получилось у нас ось так, бачите? Ось таке. Отак діло. Ну, тепер беремо другу і отак акуратненько накладаємо. Отут, щоб ниточка в нас повністю сховалася. Такими, отак трохи піджали. Ой, бачите, тут трошки вилізло.
Ну, годиться. Ось таке вийшло у нас. Потім, друзі, отак кінчик лишній, довший, коротший. Ну ось, приблизно ось так відрізали. Потім можна вже, коли підсохне хорошо, все в нас десь трошечки тут підрівняти, отак, підправити. Можна, це в мене здорові ножниці, можна меншими, краще вже коли склеєно і висохне, можна просто умочати у воду, тоді не так буде прилипати. Ну ось, друзі, в принципі, і готова ось така двохкольорова поролоночка. Можна, бачите, нитка за двойник, щоб отут не рвалось не так. Нитка буде якби і арматурою, як би сказати, всередині держатиме, бо вона прив'язана до хвоста. І ось так виходить. Ще, друзі, попередню рибку я забувся вам показати ще, як затягнути нитку сюди хвостик, ось до цієї рибки, червоний, червоний хвостик, до прикладу, протягнути. Для цього нам буде потрібна знову нитка червона і ось здорова циганська голка, як на неї кажуть. І що ми робимо? Дивіться. Отут ось знизу крючка, ось де починається двойник, ось, бачите? Ось. Отут. Отак акуратно голку заводимо і помаленьку її ведемо. Дивіться, бачите? Отак до кінця не витягуйте. Бачите, скільки у вас залишається. І тепер треба отут, ось, отак маленький участочок помазати клеєм. Коротенький, великий не треба. І тепер витягуємо далі. Отак, хлоп. І все. Наша нитка приклеїться всередині до поролону. Все. Голку відрізаємо. Бачите? І виходить в нас ще ось нитка. Ось і ось. І знизу на пузові. Типа плавник, ще одна точка для подразнення. І одрізаємо лишнє. І все. І ось. Получається, бачите як? І ось тут ось буде теліпатися, типа плавничок червоний, і отут. А вона там кусочок змащена клеєм, приклеїться і вже вона не витягнеться. Ось так робить той. Можна й без нитки. Ну, з ниткою мені мов краще. Так що, друзі, получаються ось такі поролоночки. Це у нас Одного кольору. Просто можна любу червону, синю, зелену, яку ви забажаєте. І також само двохкольорова. Ось під наш прапор жовто-блакитна, теж судака чудово лове. Ось так. Можна, в принципі, щоб і тут на пусті було, можна і так протягти нитку. Ну, я так робив. Тут. І ось, ось, наприклад, ось уже в мене зроблена. Ось така є, ця хороша ловить. Верх зелений, пусте розове. Ось із більш того така на, на, натурального кольору. Бачите, верх такий серебристий, сіруватий, пусте біле. Ось така. Тобто можна зробити любого кольору, любого розміру. І одну тонну з одного кольору або склеїти два кольори. Інколи це працює краще. Так що, друзі, ось у мене ось така є зараз. Це ось однокольорова. Тут ви можете навіть вирізати. Ось тут підкрашено уже цим фломастером можна підкрасити. І ось така рибка теж. Так що, друзі, можете зробити, які ви забажаєте рибки. Ну, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію і до нової зустрічі. Нагадаю, десь в кінці тижня повинно бути, сто відсотків не гарантую, а повинно бути відео. Їду на судака. По крайній мірі планую. Ну, якщо все нормально, відео обов'язково буде. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!